Біля дев'ятиповерхівки по вулиці Красіна, чотири днями сталася трагедія. Великий шмат плитки разом з розчином відірвався від стіни і впав на землю. При цьому частина впала просто на одинадцятирічну дівчинку, що разом з подружкою гралася на сходинках аптеки, що знаходиться в цьому будинку. Сьогодні Вікторія в тяжкому стані знаходиться в лікарні. Свідків цієї трагедії багато, проте на камеру більшість відмовилась розповідати нам про цю подію. Кажуть, враження від того, що сталося, аж занадто важке. Хоча під час зйомки до нас підходили ті, хто випадково в той момент опинилися поруч. Разом з друзями якраз йшов поряд і Михайло.
Мы, получается, вышли с друзьями гулять в центр. Ну, там, э, вийшли. Тут каталось дві дівчатки. Е, на, ну, вони там катались з цієї горки. Е, потім щось вони стали там говорить, говорить, і на одну впало з дому каф, кафель упав. Е, потім приїхала скора, е, забрали її в ре- е, ну, нам не, не уточняли, потім я узнав, що її, е, там в неї сотрясіння, черепно-мозгова травма, е, її забрали в Житомир, е, там було багато шуму, крику тут.
А взагалі, от коли воно падало, воно було, ну, якби якийсь шурхіт, звук який.
Тут там тільки таке ленько так трись і впало, і все. Ніхто, ну там
Неможливо було, да, так відійти.
ні, ні, ніхто навіть і не побачив. Так вже побачили, що упало, і все.
Батьки травмованої дівчинки звернулися до небайдужих за допомогою. В соцмережах розміщено номер рахунку, на який можна перераховувати кошти. Проте проблема не вичерпана, адже подібне може повторитися. Сьогодні силами комунальників проведене перше візуальне обстеження стіни в місці відшарування плитки. Разом з начальником ЖЕПу номер два Павлом Онанченком піднявся на висоту шостого поверху наш оператор, аби камерою зафіксувати, в якому стані облицювання будинку. Судячи з усього, падіння шматків плитки відбувалися і раніше, проте з більш щасливим кінцем. Просто під час обстеження Павло Петрович відколює ще один шмат облицювання, який тримався просто на чесному слові. Вже на землі він розповів про свої враження від побаченого.
Смотрели, э, насколько сейчас э, крепко держится плитка на фасаде, и было заметно, что во многих местах плитка отслоилась уже, повздувалась, э, что означает, что э, теперь нужно проводить э, экспертную оценку, экспертизу этого дома и заниматься капитальным ремонтом фасада, э, сбивать всю плитку и перештукатурить, делать капитальный ремонт фасада.
Ну, у мене одне ще питання. Взагалі, у вас в ЖЕПові або в місті є спеціалісти і техніка, яка змогла б е, зробити це?
В городе, в городе таких специалистов нету. Вышку, как вы видели, достает только До седьмого этажа, э, здесь нужна вышка, которая будет доставать до девятого этажа, или нужны э, верхолазы какие-то со специальным оборудованием, которые будут заниматься этим работами.
Як завжди, в такій ситуації виникає кілька питань – хто винен і що робити. Саме з ними ми звернулися до заступника міського голови Леоніда Якубовського.
Така технологія обкладання плитками, вона була дуже поширена в Радянському Союзі, ці будинки, які залишили сьогодні. І це дійсно є проблема, така плитка облітає не тільки в місті Коростеня, бо в усіх містах України, і не тільки України, а й інших держав Радянського Союзу, де застосовувалася ця технологія. І в будь-яких будинках ось по місту Коростеню ми можемо зараз подивитися, що скрізь ця плитка облітає. Все, що може робити ЖЕК, це десь там обстежувати і частково прикріплювати. Час від часу ЖЕК обстежує ці будинки. Ми будемо звертатися до сесії міської ради, до депутатів і просити, щоб було виділені кошти, провести більш серйозне обстеження і після обстеження провести ремонт зовнішньої стіни, де можна укріпити, там укріпити, де вже неможливо укріпити, треба здирати і просто заштукатурити. Да, з естетичної точки зору це буде не дуже гарно, але це буде безпечно.
Щодо пошуків спеціалістів, техніки і так далі, є якісь варіанти?
Так, ця технологія вже є, налагоджена. Я вже казав, що в багатьох будинках є така проблема по Україні, по Білорусі, Росії та інших республіках Радянського, бившого Радянського Союзу, де застосовувалася така технологія обкладання плитками будинків. Тому технологія є, є промислові альпіністи, вони виконують цю роботу.
Залишається лише здогадуватись, про які терміни експлуатації будинку думали ті архітектори, які запропонували облицювати дев'ятиповерхівку плиткою, чи робили розрахунки з огляду на температурний режим та режим опадів, чи виконали роботи будівельники з дотриманням усіх норм. Проте факт залишається фактом. Цій та іншим подібним дев'яти-п'ятиповерхівкам потрібна термінова реанімація. А поки що на будинок по Красіна чотири чекає більш докладне обстеження. Усі ми чекатимемо на рішення депутатів з приводу фінансування робіт. У Коростенському відділі поліції Головного управління Національної поліції України, за інформацією спеціаліста по зв'язках з громадськістю Олени Волковської, розпочато кримінальне провадження за статтею сто двадцять вісім Кримінального кодексу України, а батьки дівчинки чекають на допомогу.